Доброго ранку, ми передплатники україномовного каналу. Чуєте, як пташки співають? Ми з Максиком на прогулянці. Ой, ще у тихих благословенних місцях Полтавщини. Дружина лається, що я кажу тихих. Ну, буває гучно, але сьогодні тринадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. День народження мого кума. Андрій, я тобі та тебе щиро-щиро вітаю з твоїм днем народження. п'ять п'ять для чоловіка це як вік не мальчика, но мужа. <laughs> Майже дідом, да. Ну ладно. Гарний, гарний вік. Я вже на російськомовному казав. Якісь спогади. Спогади, спогади. Як на море, як, ну, знаємо одне одного більш ніж сорок років, що скільки спогадів. Вітерець сьогодні якийсь. Не дуже холодно, <laughs> прохолодно, шістнадцять градусів зранку. І ото, як на море їздили, як, та скільки на рибалку. А за кордон, Європейські ігри, другі Європейські ігри. І ми на тиждень у червні дев'ятнадцятого року. Вільнюс, Мінськ, потім <laughs> в Польщі заблукали. Думав, там і залишимось. І гарні, гарні спогади. І гарного тебе дня народження. Миру, добра, злагоди. Ну, коротше. Щоб тобі в усьому везло. І щоб усім нам. Здоров'ячка тобі міцного. І миру скорішого. Ще раз, Оленьки, привітання з днем народження <clears throat> чоловіка. Ладно, все буде гарно. Сьогодні в Харкові. Зустрінемося. Все. Сьогодні більш нічого не хочу казати. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую і будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої люди. А комунікація ще раз з днем народження. Пока.